Спікер-тайм. Конструктивна розмова на актуальну тему.
Усім привіт, хто налаштований на хвилю дев'яносто вісім еф ем. З вами я, Алла Савицька, і це програма «Спікер-тайм» у Шевченківському районі. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про місцевого обранця, а саме чим переймається столичний депутат на своєму окрузі та про діяльність у Київраді. Тож гість студії Олександр Бродський, депутат Київради по одному з мажоритарних округів Шевченківського району. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Алла. Доброго дня, кияни, гості столиці.
Пане Олександре, наскільки вам комфортно у Шевченківському районі живеться, якщо ви проживаєте в ньому?
Так, це мій рідний район, і дитинство в мене тут пройшло. Після студентства я постійно в цьому районі.
Де ви полюбляєте е, перекусити чи випити кави? Чи є такі якісь улюблені місця у районі?
Звісно, є, але, знаєте, останнім часом, коли став депутатом, вже майже рік буде, я практично живу в Київраді, оскільки я голова комісії. І, звісно, в Київраді я і перекушую, і кава в мене, і чай там. До речі, <laughs> запрошую всіх киян, дуже недорого і дуже смачно. У нас прекрасний буфет.
Пане Олександре, а є улюблені місця для відпочинку з родиною у районі?
Так, для мене це, в першу чергу, Сирецький парк, особливо навесні. Я багатодітний батько, у мене троє дітей, ми виходимо, звісно, там же гуляємо. І, ну, правда, останнім часом у нас виходить погуляти десь на суботнику або на якомусь прибиранні, але це спільна праця, яка об'єднує і дає можливість дітям бачити, як працює батько, над чим працює і для чого.
В Київраді в сесії відбуваються практично двічі на місяць.
Так, двічі в місяць.
Виноситься багато питань. Чи вдається з ними ознайомитися і чи рішення ви приймаєте і голосуєте зважено? Чи лобіюєте чиїсь інтереси?
Та які мені інтереси лобіювати? Я позафракційний, я прийшов від людей, від серця, мій округ. І, звісно, я лобіюю інтереси своїх виборців, серця. Чи добре я ознайомлююсь з усіма питаннями? Ні. Оскільки я ще голова комісії, я маю працювати саме над напрямком самоврядування в Києві. І питання майна, землі, я, звісно, продивляюсь, але так глибоко щодо всіх документів у мене не вистачає часу, навіть враховуючи, що в мене є помічники, і все одно дуже багато питань, двісті-двісті п'ятдесят питань на сесії – це дуже багато. Якщо я не маю чіткої позиції щодо питань там майна землі, я або утримуюсь, або не голосую взагалі. Якщо я розібрався в питаннях, то або я бачу, що там людина приватизує під власним будинком земельну ділянку, звісно, тоді я голосую за таке рішення.
Часто буває так, що приймається рішення, а громада не задоволена. Чи є можливість переглянути такі рішення, тобто яким незадоволені кияни?
Ну, моя, моя позиція однозначна. Я голосую проти таких рішень. Я, я...
Ну, але є в практиці переголосування, тобто рішення прийняли, наприклад, сьогодні, а через півроку можуть його змінити, це рішення, переголосувати?
Так. Звісно, можемо. Якщо рішення прийнято, на, на цій сесії не можемо.
А на наступній тільки сесії.
Але е, так, е, Ми можемо переголосувати, і суб'єктом ініціативи є будь-який депутат, це не проблема.
От зараз ми почали говорити про громаду, і зараз точиться розмови про повернення райрад. Як ви до цього ставитесь і чи розглядаєте інші форми самоврядування?
Ну, дивіться, я голова комісії, і як тільки ми почали працювати ще в травні, зразу питання з райрадами стало найпершим у нас на порядку денному. Ми зробили таку безпрецедентну річ, ми пішли в люди і з усіма десяти територіальними громадами міста Києва провели круглі столи, запитали, як ви бачите ефективне управління районами. Висновок отримали практично однаковий у всіх районах. Всі абсолютно територіальні громади Києва хочуть районні ради, але вони хочуть їх з більшими повноваженнями, ніж були, хочуть виключно на мажоритарному принципі, щоб депутат жив у районі, щоб його можна було зустріти ранком чи ввечері, в очі сказати там те чи інше, поділитися своїми проблемами, щоб це не були парашутісти від політичних партій, які навіть не кияни. І от, виходячи із їхнього побажання, вже я є суб'єктом подання разом там з колегами про утворення районних в місті Києві рад. Крім того, нашими депутатами Верховної Ради, мажоритарниками від Києва зареєстровано чотири проекти рішення про утворення районних рад. Зараз я, я є в переговорній групі між Київрадою і Верховною Радою. Вони вже об'єднали їх чотири в один, навколо всіх чотирьох вони об'єднались, всі мажоритарники, і вони врахували майже всі наші побажання, як Київради, щодо зменшення кількості депутатів. Не враховано лише принцип обрання, що є дуже важливим, тому що е, вносяться зміни до закону про столицю, а принцип обрання, е, він в іншому законі, в законі про вибори. Це таки для нас дуже важливо, і я маю надію, що найближчим часом прийметься рішення по райрадам, і це є лише першим кроком в реформі децентралізації, в тому, що влада наближається до людей, оскільки таким чином ми її наближаємо до свого джерела, до народу. Але це, на цьому ми не збираємося зупинитись, тому що я бачу самоврядування в Києві чотирьохрівневе. Перше – це самоврядування на рівні будинку багатоквартирного. Наступний рівень, найважливіший, я вважаю, на рівні мікрорайону. Умовно, це рівень ЖЕКу, але не такого, який він є сьогодні. Це ЖЕК, де людину обирають люди, яка є господарником, звісно, із фахівців, яких, можливо, там надасть декілька цих фахівців, надасть вищий орган, там, можливо, Київрада. Але він чітко розуміє, що він залежить від людей. На цьому ж рівні можна обрати і міліціянта, муніципальна міліція, і так само і суддів, і, і медична служба. Все має залежати, от на цьому рівні мають бути найбільше повноважень.
І наступний рівень – це районна рада і Київрада. В район можна обирати людей, навіть делегувати з мікрорайонів. Ось такий напрямок я бачу в самоврядуванні в місті Києві.
Нагадую, гість програми «Спікер-тайм» Олександр Бродський, депутат Київради, і ми продовжимо наше спілкування за кілька хвилин. А зараз пісня.
Спікер-тайм. Конструктивна розмова на актуальну тему. Спікер-тайм. Конструктивна розмова на актуальну тему.
Це програма «Спікер-тайм» у Шевченківському районі, і ми продовжуємо спілкуватися в ефірі. Моїм співрозмовником є депутат Київради Олександр Бродський. Пане Олександре, наскільки ви відкриті до виборців? Приходять вони до вас в приймальню депутата, і чи відкрита ваша комісія для киян?
Так, звісно, у мене у єдиного депутата є три приймальні. І знаєте, я от коли поїздив по районах, і дуже багато людей жалілися на те, що депутатів, яких вони обрали, а це, як правило, депутати-мажоритарники, але видвинуті з певних партій, і вони їх не бачать. А депутати, приходячи, я бачу на ефірах, вони кажуть, от нам Київрада не надала приміщення, дуже багато волокіти. Знаєте, мені теж не надала приміщення безкоштовне там за одну гривню Київрада. Але ви зайдіть в будь-яку бібліотеку, вам з радістю нададуть приміщення для того, щоб ви зустрічалися з людьми, тому що, ви ж знаєте, бібліотеки зараз не дуже користуються попитом, а якщо там буде приймати депутат, це буде певний новий такий подих. І от у мене є три приймальні. Щусєва десять А – це приймальня, яка працює у мене вже сім років, ще як я був просто на громадських засадах. Теліги сорок три і Баумана вісім – це три приймальні, в яких щоденно з десятої до вісімнадцятої вас чекають і юрист, і психолог, і просто там фахівці з різних галузей. Там у нас проходять і безкоштовні курси комп'ютерні. У нас дуже багато акцій, не буду називати їх, бо їх там понад двадцять. Але з усіма можна буде ознайомитись. Щодо комісії, я як голова комісії ще веду прийом від комісії. І, знаєте, з наближенням виборів громадська активність зростає, тому що довго часу у нас було, знаєте, таке законсервоване болото, не працювали соціальні ліфти. А сьогодні люди, які ще вчора просто там грали в переходах на гітарі, сьогодні вже грають на клавішах у Верховній Раді. Це дуже будоражить людей, і мені це подобається, в принципі, тому що має таким чином оновлюватись влада, і потенціал людей, який зараз ми бачимо, його треба направити в певне конструктивне русло. Я це бачу, що їхню роботу в районних радах найближчим часом. І таким чином вони будуть працювати над розвитком своїх територій, вони знають, як це робити, вони хочуть це робити, вони можуть, і вони зможуть свої амбіції імплантувати на розвиток міста.
У вашому окрузі в Сирці зараз постало питання про кінотеатр «Гагарін».
Чи повернули його в комунальну власність і яке може бути його призначення в майбутньому? І як люди реагують, які вони пропозиції висловлюють, чи якісь побажання?
Так, <clears throat> це наша спільна боротьба була з територіальною громадою Сирця нашого мікрорайону за повернення кінотеатру Гагаріна, тому що більшість людей практично виросло там, на, на цих сеансах в кінотеатрі Гагаріна. На сьогодні будівля в жахливому стані, але ми її повернули нещодавно, місяць-півтора назад ми повернули її у комунальну власність. На сесії, коли приймався бюджет, мені вдалося вибити двісті двадцять тисяч на те, щоб провести аналіз будівлі. І таким чином, провевши аналіз, ми будемо розуміти майбутнє цієї будівлі. І, знаєте, там пролунало від одного депутата, та давайте його зрівняємо з землею і не будемо витрачати ті кошти. То, знаєте, ламать не строїть. Тому, якщо не буде коштів в бюджеті Києва, то я думаю, що ми громадою зберемо ті кошти, кожен там по десять, по двадцять гривень, але все одно буде відтворено кінотеатр Гагарін, у нього буде нове життя, я в цьому впевнений. Це є програмою моєю передвиборчою. Я вже як мінімум виконав її в частині повернення. У мене крім кінотеатру ще басейний комплекс «Чайка», ну там набагато гірша ситуація, він практично зруйнований. Ті руїни є у приватній власності. При договорі куплі було умова, що саме басейн має там бути. Ця умова не виконана. Я зараз збираю підписи і пропоную долучитися у всіх, всіх слухачів. Алгоритм такий: ми збираємо тисячу підписів, що є підставою для розгляду на сесії Київради про розірвання договору. Звісно, прийдеться відшкодувати власнику ті кошти, які він заплатив, але на сьогоднішній день це вже дуже невеликі кошти. І наступний крок – це будівля нового басейну. Який це він буде, я не знаю. Це буде або інвестиційний конкурс, або в бюджеті міста, можливо, знайдуться кошти на те, щоб збудувати його. Це не, вже не так важливо. Важливо, що зараз в центрі міста є смітник і розвалене, як то кажуть, колізея. Тому моя, моє завдання зробити так, щоб там була гарна зона для відпочинку. Звісно, якщо це буде якийсь інвестиційний проєкт, умовою буде моє обов'язково соціальна складова, щоб діти саме Сирця, саме нашого Шевченківського району, мали змогу там або безкоштовно, або за якісь невеличкі кошти там займатися.
Ви знаєте, я спілкувалася із мешканцями Сирецького району чи мікрорайону, а зокрема з органом самоорганізації населення, про кінотеатр «Гагарін». Вони хочуть, щоб це був культурний осередок, принаймні про це вони так говорили. Так само вони хочуть відстоювати Басейн «Чайка». Десь ваші думки і бажання пересікаються. Можливо, це якраз от той зв'язок, який, мабуть, треба використовувати кожному депутату для подальшої роботи, тому що громада – то є сила.
Так, ми працюємо. О С Н залучили своїх мешканців, і ми разом шістдесят п'ять тонн вивезли з кінотеатру Гагаріна сміття. Ми рухаємося в цьому напрямку, і, звісно, опорою є головною це оті органи самоорганізації населення, у нас на Сирці їх два. Я вважаю, що це взагалі фундаментальна ланка самоврядування, тому що вона формується із людей, які безпосередньо проживають. Це люди, які об'єднані навколо головної ідеї, щоб наші діти, наші внуки жили на цій території щасливо. Знаєте, ці люди, якщо ти разом з ними робиш там дитячий майданчик, що вони за ними дивляться. І головне, ми намагаємося дітей туди залучити, щоб якщо та дитинка посадила ту квіточку, то вона її виривати не буде, вона її поливати буде. Це дуже важлива така, такий напрямок роботи, і ми плідно співпрацюємо. У мене дуже прекрасні О С Н. А всі О С Н взагалі в місті Києві, вони якраз в моїй комісії, це моя комісія лобіює ці інтереси. І, до речі, якщо вже ми завели мову про органи самоорганізації населення, мені вдалося закласти в бюджет мільйон гривень саме на розвиток органів самоорганізації населення. Починається конкурс. Якщо нас слухають представники О С Н, будь ласка, готуйте ваші проекти по розвитку території, по благоустрою. Оцей мільйон ми маємо розподілити між переможцями, найкращими. Це буде не більше п'ятдесяти-шістдесяти тисяч, так щоб кращі О С Н могли далі розвиватися.
Ви зараз в Київраді більше півроку, так? А до цього ви були громадським активістом. Чи встигаєте зараз займатися тою громадською роботою, якою займались шість років поспіль?
Ну, практично тим і займаюся. Знаєте, майже сім років до цього ми працювали над покращенням життя на конкретному мікрорайоні, але, знаєте, для себе я задав питання, ну що, краще стало жити тут, на, конкретно на Сирці, ніж, умовно, там на Лук'янівці? Та ні, не краще. І саме для того, щоб зробити системні зміни, я і пішов до Київради, тому що це той напрямок реформаторський, який дійсно може дати результати, ну, якщо не сьогодні, але в завтрашньому дні, я впевнений. Я хочу ще наостанок зачитати Ліни Костенко такі слова. Є скарби, допоки їх шукати, а перестануть, от тоді вже все. І е, я впевнений, що все у нас буде добре.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, сьогодні у гостях був депутат Київради Олександр Бродський та ведуча Алла Савицька. Залишайтеся на хвилі дев'яносто вісім еф ем. Почуємось.
Спікер-тайм. Конструктивна розмова на актуальну тему. Актуальну тему. Актуальну.